Просунутий півзахисник діє за спинами нападників і має унікальну здатність бачити поле, щоб віддати вирішальний пас, який згодом перетвориться на гол. Задовго до того, як Кевін Де Брюйне, Лука Модрич, Бруно Фернандеш, Тоні Крос та їм подібні зачаровували публіку своєю майстерністю плеймейкерів, на сцені сяяв блондин із фірмовою пов'язкою на голові. І хоча на цій позиції можна згадати ще багато інших, найбільш схожим за стилем гри був Месут Озіл. Вони мали не лише схожу манеру гри, але й однакову чарівну ліву ногу. Обидва вирізнялися холоднокровністю в передачах навіть у найскладніших ситуаціях. Свого часу обидва домінували в півзахисті королівського клубу. Звісно, було б цікаво побачити їх в одній команді, але, на жаль, цього не сталося. Втім, обидва зробили значний внесок у здобутки Реала. Як ви вже могли здогадатись, розмова сьогодні буде аж ніяк не про німця. Розмова про того, хто був Галактико до, під час і після епохи самих Галактикос. Зустрічайте Хосе Марію Гутьєреса Ернандеса, або просто Гуті, людину, яка залишила спадок, що надихає й до цього часу.
სანდრო ჟღენტი, ვინ შეგაყვარა ფეხბურთი? ფეხბურთი შემაყვარა გუტიმ, რომელიც თამაშობდა რეალში და სხვათა შორის მაიკაც, ანუ გუტის მაიკა არ იშოვებოდა თუ რაღაც და თეთრ მაიკაზე დავაწერე უკრიდან თოთხმეტი და გუტი და მაგით ვთამაშობდი ხოლმე ფეხბურთს.
Перед початком прошу вас підписатись на канал, щоб не пропустити нові випуски. Футбольна академія Реал Мадриду, більш відома як Ла Фабрика, виховала чимало талановитих гравців: Карвахаль, Начо, Вальверде, Лукас Васкес, Хоселу, Альваро Мората. Всі вони вихованці Кантери, проте Гуті є одним з найкращих її випускників. До молодіжної академії Хосе Марія Ернандес потрапив у віці восьми років. Спочатку грав на позиції нападника, але поступово перейшов у півзахист, де й розкрив свій талант. Протягом багатьох років він виступав за молодіжні команди клубу, зокрема за Реал Б забив одинадцять голів. Гуті провів в академії більше часу, ніж Рауль, що свідчить про величезний потенціал, який клуб бачив у ньому, прагнучи розвинути до рівня одного з найкращих гравців світу. Його дебют у першій команді відбувся в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в матчі проти Севільї, майже через десять років після вступу до академії. Це був момент, який він запам'ятає на все життя. Через травму Фернандо Морієнтеса тодішній тренер вершкових Вісенте Дель Боске перевів іспанця на позицію форварда. Хоча більшість могли б занепасти через таку зміну, Гуті прийняв виклик і наколотив чотирнадцять голів та зробив чотири гольові передачі. Це був період, коли він грав поруч із такими зірками, як Луїш Фігу, Роберто Карлос, Клод Макелеле, Савіо та Рауль.
Проте наступного сезону, після тріумфу на чемпіонаті світу, до Реала приєднався Зубастик, що змусило Гуті повернутися до природної позиції в центрі поля. Оскільки йому довелось поступитися місцем в атаці, це відобразилось і на його результативності. Протягом наступних років, маючи велику кількість зіркових партнерів, щоб отримати ігровий час, Гуті мав стати універсальним гравцем. У дві тисячі другому Реал виграв Лігу чемпіонів, де іспанець забив три голи. Проте з двадцяти дев'яти матчів у чемпіонаті лише дев'ять він розпочинав у стартовому складі. У дві тисячі третьому Гуті відзначився чотири рази і зробив п'ять асистів у чемпіонаті, а також п'ять голів у Лізі чемпіонів. Однак після цього його результативність почала знижуватись. В подальшому він ніколи не забивав більше чотирьох голів у сезоні Ла Ліги, хоча тричі вигравав титул. У сезоні нуль п'ять нуль шість його асист у матчі проти Севільї вважається одним з найкращих у його кар'єрі. Він зробив пас п'ятою на Зідана, який завершився голом. Це був Гуті у всій його красі. Момент геніальності, зроблений з нічого. Сезон нуль шість нуль сім став переломним у кар'єрі іспанця. Після завершення кар'єри Зідана він отримав більше ігрового часу і почав демонструвати свої здібності саме як креативний півзахисник. У сезоні нуль сім нуль вісім він віддав чотирнадцять гольових передач і став найкращим асистентом Ла Ліги. Це було нагадуванням, що він досі чогось вартує, навіть серед зіркових партнерів. Однак було зрозуміло, що час в клубі добігає кінця, особливо після підписання Рікардо Кака. Останні два сезони Гуті принесли шість голів і одинадцять асистів у всіх турнірах, а його знаменитий пас п'ятою у матчі проти Депортіво назавжди залишиться в пам'яті шанувальників футболу. Варто зазначити, що Гуті, якого фани Реала називали вічно перспективним навіть у тридцять один рік, виграв п'ять титулів Ла Ліги та три Ліги чемпіонів за п'ятнадцять сезонів у клубі. Його кар'єра була сповнена трофеїв, також він був частиною кількох легендарних складів Мадриду. У дев'яностих він грав пліч-опліч із Зейдорфом і Шукером, із Зіданом, Бекхемом та іншими галактико на початку двохтисячних, а також із Кака і Кріштіану Роналду у своєму останньому сезоні за вершкових. Проте вболівальники Реала згадають і інші моменти з його кар'єри, зокрема схильність до капризності та зникнення у важливих матчах. Одна з найвідоміших історій про його непростий характер сталася під час другого періоду Фабіо Капелло в Реалі. Тренер, щоб перевірити дисципліну гравців, навмисне запізнився на тренування і застав Гуті, який замість того, щоб очікувати на полі, ховався в тіні біля лави запасних. Відомий випадок, коли він не розмовляв з Веслі Снейдером три місяці, хоча голландець вважав його найкращим гравцем, з яким він коли-небудь грав. Гуті також мав численні конфлікти з тренерами, включаючи Пелегріні, який називав його розбещеним гравцем. Ця любов до комфорту не зникла із віком. У своєму останньому сезоні в Реалі Гуті відверто зізнався в одному інтерв'ю, що мріє провести час на пляжі в Таїланді. Колишні одноклубники Стів Макманаман і Майкл Оуен згадують його як найбільш марнославного гравця, який завжди мав дзеркало поруч зі своїм місцем у роздягальні.
У дві тисячі десятому році Гуті перейшов до турецького Бешикташа, де підписав дворічний контракт. Він одразу ж віддав гольову передачу у дебютному матчі. У першому сезоні забив сім голів і зробив сім асистів. Також допоміг Бешикташу виграти Кубок Туреччини. Наступного сезону через зміну тренера він зіграв лише один матч і покинув клуб у листопаді дві тисячі одинадцятого, а менш ніж за рік оголосив про завершення ігрової кар'єри. Порівняно з клубною кар'єрою, виступи Гуті за збірну не були такими вражаючими. Провів лише тринадцять матчів, забивши три голи. Хоча він був частиною успішних молодіжних команд, де виграв чемпіонат Європи Ю вісімнадцять та Ю двадцять один, тренери не поспішали залучати до головної. Формація чотири чотири два, яку використовувала збірна, надавали перевагу більш універсальним центральним півзахисникам, таким як Чаві, Давід Альбельда, Пеп Гвардіола, Андрес Інієста та інші. Крім того, стиль життя Гуті викликав сумніви щодо його здатності грати на найвищому рівні. Його бунтівна натура не завжди подобалась тренерам, що призвело до обмеженої ролі в збірної. Гуті зіграв п'ятсот сорок два матчі за основний склад Реала та виграв п'ятнадцять трофеїв. Він був віце-капітаном команди, де основним був Рауль, а партнерами Зідан, Роналдо і Бекхем. Після того, як король Мадриду залишив вершкових, саме Гуті став капітаном, коли на той момент вже грали Марсело, Серхіо Рамос, Пепе та Ігуаїн. Унікальний стиль пасу робив його незамінним на полі. Тіло повернуте в один бік, погляд спрямований куди-небудь, а пас відправлявся в зовсім інший напрямок, що робило його гру непередбачуваною, але варто зазначити, точною. Футбольний світ часто оцінює гравців за їхньою працьовитістю. Ті, хто багато тренуються, стають іконами, а ті, хто віддає перевагу відпочинку – плейбоями. Звісно, тренери заохочують тяжку працю, як от тренування Кріштіану Роналду. Але чи робить це гравця кращим із точки зору людяності? Навряд чи. Гуті ж довів, що успіх у футболі можна поєднати із задоволенням від життя. Його досягнення – це не історія змарнованого таланту, а радше приклад того, як можна реалізувати мрію, залишаючись собою. Так, він міг би добитися більшого, але хіба п'ятнадцять років у складі Реала, безліч трофеїв та моменти геніальності – це замало? Гуті здійснив мрію, яку бажають мільйони, і його кар'єра заслуговує на захоплення, а не докори та критику.